Земля це ґрунт, верхній шар земної поверхні, що відіграє важливу роль у підтримці життя на планеті. Земля є основою для рослинного світу, а завдяки рослинам можуть існувати і тварини. У настільній грі Земля ви можете створити свій острів зі своїм кліматом та екосистемою. Оберіть фауну, яка проживатиме на острові, і намагайтеся догодити їй вибором флори та місцевості, аби разом вони утворили найкращу комбінацію для отримання цінних ресурсів та переможних балів. Не забувайте також вирощувати ваші рослини. Це теж допоможе збільшити кількість переможних балів наприкінці гри. Даунтайм розробники закопали в землю, адже поки свій хід виконує активний гравець, то усі інші гравці виконують другорядну дію. Завдяки двобічності деяких типів карт у грі можливі двадцять п'ять тисяч шістсот стартових комбінацій. Локалізувало цю небачену раніше красу наше видавництво «Ігромаг». І придбати землю ви можете теж на нашому сайті.